До дня спонтанного прояву доброти. Малята, послухайте віршики про доброту. Ось який віршик написала Аліна Федун. Прощай дрібні образи і помирись одразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати. А ось іще віршики про доброту. Вони дуже гарні. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє. Доброта, як сонце, гріє. Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі, всі знають це давно. Краса і море доброти оточують нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти, хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти. А послухайте ще один віршик, який написав Віктор Геращенко. Обережно ступай, не зламай живі квіти, бо вони, як і ти, потребують тепла, адже все на землі прагне бути зігрітим. Зупинися, не смій заподіяти зла. Обережно ступай, нахились, придивися, не гаси під ногами земного життя. Десь співає цвіркун, заховавшись між листям. Он гніздечко, не руш і другому затям. Он біжить по землі працьовита комаха. Не дави, не топчи, не руйнуй, не ламай. Все потрібно землі, і рослина, і птаха. Ти ж людина, не звір. Обережно ступай. Доброта – це те, що робить нас справжніми людьми. Вірші, які ви послухали, нагадують про важливість бути добрими. Пам'ятати, що навіть найменший прояв доброти може змінити чиєсь життя на краще. Обов'язково допомагайте. Від щирого серця даруймо доброту.